Ролер-сезон у Бродах триває. Минулого тижня були чергові змагання активних ролерів міста. Хлопці та дівчата, заручившись підтримкою друзів і рідних, наввипередки показували свою майстерність. Як усе відбувалося, бачив Роман Єльчанінов.
На годиннику шістнадцять грає музика, зібралися люди, усі в очікуванні конкурсу ролерів, що відбувається біля ресторану «Оріон» на вулиці Залізничній. Змагання бродівських ролерів стали однією із найспекотніших подій серпня. Виступам учасників сприяла не лише хороша сонячна погода, а й не менш краще ідеально рівне дорожнє покриття, яке після цьогорічного капремонту є найбільш придатним для катання на роликах. Попри те, що дорожній рух тут не надто інтенсивний, все ж для безпеки учасників на час занять дорогу перекрили. На заході були присутні ролери різного віку. Тут можна було не лише покататися на роликах, а й весело провести час та знайти нових друзів. Адже ніщо так не зближує людей, як спільно проведене заняття.
Хочу подякувати всім, хто приїхав на нашу наступну зустріч. Нагадаю, що перша зустріч наша була через ти, позапрошлого тижня, позаминулого точніше. І дуже багато діточок приїхало. Надіюся, що цього разу приїде ще більше діточок.
Проте на святі не обійшлося без травм. Одна із учасниць конкурсу Преснер Катя поранила коліно, але медична служба швидко надала дівчині допомогу. Катя оптимізму не втрачає і обіцяє прийти сюди наступного разу.
Сьогодні я впала, побила коліно, е, плакала, сиділа, але встала на ноги і почала далі кататися. Так катаюся, коліно не болить. На наступний раз прийду.
На свято прийшли не лише юні любителі роликів, а й їхні рідні та близькі, які активно підтримують своїх дітей та онуків. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до занять ваших внуків?
Ще одне, дивіться, хлопчики і дівчатка, хто хоче навчитися їздити на конусах, постаньте, будь ласка, отут біля мене, щоб я вас побачив.
Я рахую, що це прекрасний вид спорту. Діти рухливі, робляться, здоровий вид спорту. Я дуже підтримую.
А ви...
Я ставлюся дуже добре, бо це для розвитку дитини, це є спорт. Тим більше, що наші діти в наш даний час дуже багато сидять за комп'ютером, то я рахую, що це є дуже-дуже добре. Я за.
А не, а не боїтеся відпускати вашу дитину? Ні, не боїтеся?
Ні, вона цього хоче, я її підтримую. А бажання дитини – це саме головне. Від нього відштовхуватися не можна. Хоче, значить треба допомагати.
Учасники конкурсу були втомлені, але задоволені. Свідченням цього є їх завзяте катання на роликах та весела усмішка на обличчі. Скажи, будь ласка, чому ти вибрала саме цей вид спорту?
Е, бо він мені дуже сподобався.
Ну, перевагу ти вже назвала. А скажи, будь ласка, є якісь недоліки в ньому?
Мені е, нема. Мені...
Все дуже сподобалося, так?
Так.
Добре, а ти тут вперше чи ні? Чи вже була на таких конкурсах?
Перше.
А ти чому саме вибрала цей вид спорту?
Ну, бо мені подобається кататися на роликах.
А якісь є, може, переваги, недоліки в ньому?
Ну, колись падала, а зараз ні.
Е, а ти тут вперше чи ні?
Перше.
А хочеш ще сюди приїжджати?
Угу.
Чому ти вибрала саме цей вид спорту?
Бо він мені дуже подобається.
А вперше ти тут чи ні?
Ні, не вперше.
Вже вдруге? А що спонукає тебе приходити сюди знову і знову?
Тут весело.
Організатори дякують відділу культури, туризму і охорони культурної спадщини та адміністрації ресторану «Оріон» за озвучку, Державтоінспекції за перекриту дорогу, швидкій допомозі за оперативно надану допомогу, міській раді за організацію конкурсу, ініціативній групі «Самопоміч» за солодощі. Варто згадати й фахових інструкторів, які також відіграли велику роль у проведенні змагань. Це Олег Янкевич, Євген Барков, Андрон Бурделяк та інші. Найактивнішим та найініціативнішим, безперечно, був Олег Янкевич, який вручив переможцям нагороди та солодощі.
За перемогу в номінації «Кращий учень ролер сезону дві тисячі п'ятнадцять» та за проявлення учнівських здібностей та хороше навчання нагороджується Ковальська Дарина. Ковальська Даша є? Ходи сюди, Даринка. Давайте похлопаємо, похлопаємо Даші. За перемогу в номінації «Успішний початківець ролер сезону дві тисячі п'ятнадцять» за майстерність та хороше навчання Преснер Катерина. Катя є? Номінація «Успішний початківець ролер сезону дві тисячі п'ятнадцять» за майстерність та хороше навчання перемогла Голо-, Голова Тетянка. Молодець. Давайте похлопаємо всім, хто взяли участь в перемозі.
Також у дисципліні слалом елемент змійка та хороше навчання перше місце здобула Юлія Яцій, друге – Софія Чмут та третє – Мар'яна Барчин. Серед хлопців у дисципліні паверслайд за найдовший слайд по асфальту та хороше навчання були нагороджені Юра Дубас, Андрій Соколов та Влад Лапенко за перше, друге та третє місця відповідно. Нагадаємо, що черговий майстер-клас заплановано провести у п'ятницю, двадцять першого серпня о шістнадцятій годині біля ресторану «Оріон».
Другой планеты. Хит моего.